Дозвольте вітати вас сьогодні із святом, святом професійним. Хай любі зміни, які трапляються в нашій державі, це зміни на впевненість, на радість, на перемогу, на здоров'я, на здобутки, на, на якісь особливі плани, які ми маємо складати тут, в нашій, живучи в нашій ненці Україні. Шановні пане ведучий, я сьогодні дозволю всім вам побажати міцного здоров'я, побажати усім вам щедрих Божих благословінь, дай Бог нам побільше спокійних ночей, в яких ми можемо виспатися за відсутністю тривоги повітряної, і дай Бог нам всім професійно виконувати кожен свій обов'язок, а вам, медикам, в першу чергу, тому я дякую тих, кого знаю, дякую тим, кого не знаю, це ще більше дякую. Але я дякую вам за труди, які ви покладаєте для блага нашої громади, для здоров'я тих, хто захворів, і, звичайно, хлопцям, яким ви допомагаєте повернутися до життя, до, до віри в життя. Тому Божого благословення усім вам. І як згусток нашої енергії, симпатії і поваги, дозвольте вручити церковні нагороди, які вам будуть нагадувати, що ми вам не лише казали добрі слова, що ми вас любимо, шануємо і благословляємо.